Всім привіт! Я радий вас вітати на каналі From Ukraine. Як завжди, розглядаємо найважливіші новини з Європи та світу для українців за кордоном. Підпишіться на канал From Ukraine, поставте лайк цьому відео, щоб не пропускати нових цікавих новин. Почнемо з досить гучних заяв Роберта Кеннеді-молодшого. Хочу нагадати, що один із двох профільних комітетів нещодавно Сенату Сполучених Штатів з мінімальною перевагою проголосував за те, щоб рекомендувати Палаті затвердити призначення Роберта Кеннеді-молодшого міністром охорони здоров'я країни. До речі, представник знаменитої американської родини політиків, демократів Кеннеді був одним із найнеоднозначніших номінантів, так скажемо, президента Дональда Трампа. Його кандидатура викликала питання навіть у деяких сенаторів-республіканців. Справа саме в його нестандартних для посади голови Міністерства охорони здоров'я поглядах. По-перше, він проти вакцинацій, і також він заявив про дуже цікаві речі, які відбувались, на його думку, в Україні. Наприклад, у дві тисячі п'ятому році він написав статтю, в якій натякав, що влада Сполучених Штатів приховує відомий їм зв'язок між щепленнями та аутизмом. Ця теорія базувалась на науково підтверджених даних, але кілька разів була повністю відхилена. У дві тисячі двадцять третьому році Кеннеді-молодший брав участь у підкасті Леса Фрідмана. В нього кілька тижнів тому також, ви знаєте, виступав Володимир Олександрович. І на цьому подкасті він сказав, що взагалі немає жодної безпечної та ефективної вакцини. Буквально нещодавно Роберт Кеннеді-молодший висловлював свою думку щодо ситуації в Україні, щодо війни в Україні та її наслідках та причинах. Роберт Кеннеді-молодший назвав ю ес ей ай ді прикриттям це ер у. Він сказав, що ю ес ей ай ді, яке є прикриттям це ер у, вклало п'ять мільярдів доларів у фінансування заворушень Євромайдану в Україні. Він сказав, що ці заворушення привели до державного перевороту проти демократично обраного уряду України. За його словами, це був уряд, який відмовився обирати бік Заходу, тому ми хотіли їх прибрати, і це визнав Кеннеді в інтерв'ю. Вже інший член команди Трампа, бізнесмен Ілон Маск, який очолює сьогодні департамент ефективності уряду США, взагалі заявив про ліквідацію цього агентства ю ес ей ай ді, яке витрачало мільярди на грубе втручання у політику багатьох країн по всьому світу, включаючи Україну. До речі, Маск також звинуватив ю ес ей ай ді у фінансуванні розробок біологічної зброї і заявив, що це агентство має померти. Чи знаєте ви, каже він, що ю ес ей ай ді, використовуючи ваші податкові гроші, фінансувала дослідження біологічної зброї, включаючи ковід дев'ятнадцять, внаслідок яких загинуло мільйони людей. Також Ілон Маск перепостив повідомлення одного з блогерів про те, що ю ес ей ай ді вклало п'ятдесят три мільйони доларів в організацію EcoHealth Alliance, яка потім використала ці кошти для підтримки досліджень з набуття функцій коронавірусів у лабораторії в Ухані. Тобто, за його словами, ю ес ей ай ді та це ер у насправді не займаються демократією. Вашу думку з приводу заяв Ілона Маска та Кеннеді щодо ковід дев'ятнадцять, щодо організації ю ес ей ай ді, пишіть в коментарях під цим відео. Дякую. І зараз дуже цікава ситуація розгортається в Європі, тому що з десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Євросоюз офіційно дозволяє додавати до чотирьох відсотків порошку з личинкою комах у хліб, сир, джем, макарони та інші продукти. Друзі, офіційна причина – це пошук начебто альтернативних джерел білка. Проте ніхто не гарантує, погодьтесь, що цей відсоток не збільшиться в майбутньому і більш того, думку звичайних громадян ніхто не запитував. Прихильники цього рішення стверджують, що воно допоможе вирішити проблему нестачі продовольства. До речі, як ви думаєте, чи допоможе це вирішити цю проблему та зробить продукти доступнішими? А противники, до речі, вважають, що це прихована трансформація харчової індустрії, нав'язана без громадського схвалення. Але ж в той час, як в Європі експериментують з комахами, наприклад, в республіканському Техасі м'ясо залишається традиційним продуктом, в принципі, так як і в Україні, наприклад. Погодьтесь, це демонструє різний підхід до харчової політики. Дуже цікаво, чому Євросоюз рухається до радикальної зміни раціону своїх громадян. Можливо, це лише перший, до речі, крок у глобальній перебудові харчової системи. Тим часом Сполучені Штати нарощують військову присутність у Гренландії. Данія, до речі, вже офіційно погодилась на збільшення військової присутності Сполучених Штатів в Гренландії. Прем'єр-міністр цієї країни Метте Фредріксен заявила, що Арктика стає стратегічно важливим регіоном. Однак у цій історії, погодьтесь, є підводні камені, тому що Гренландія має унікальне геополітичне розташування, а її контроль дає Сполученим Штатам військову перевагу. Крім того, місцеві ресурси можуть стати також, погодьтесь, об'єктом боротьби між світовими державами. Раніше Дональд Трамп, ви знаєте, навіть пропонував купити Гренландію, що викликало обурення у данців. Тепер вже коли Трамп нарощує там присутність, виникає питання, чи не стане острів новою гарячою точкою у протистоянні Сполучених Штатів, Росії та Китаю. Висновок, друзі, американський вплив в Гренландії стрімко зростає, ми це бачимо на очах, а Європа все більше підлаштовується під стратегічні інтереси Сполучених Штатів, що може призвести, погодьтесь, до нових геополітичних конфліктів. Зараз також відбувається паніка, так скажемо, в країнах Балтії, і мешканцям радять робити запаси їжі та води. Ви запитаєте, в чому справа? Влада Латвії, до речі, Литви та Естонії рекомендує зараз громадянам запасатись продуктами, водою та альтернативними джерелами енергії. А причина, друзі, це майбутнє відключення від російської енергосистеми та перехід на європейські мережі. Це викликало, звичайно, занепокоєння серед звичайних громадян. Люди бояться, що процес пройде не так гладко.
як заявляє влада, і призведе до перебоїв з електроенергією, наприклад, а також підвищенням цін на продукти та пальне. Особливо тривожить те, що подібні рекомендації, погодьтесь, зазвичай дають напередодні серйозних криз або воєнних загроз. В соцмережах вже активно обговорюється, чи не готуються, чи не готуються країни Балтії до можливого загострення ситуації в регіоні. Отже, ми бачимо, що енергетична незалежність коштує дорого, і жителі країн Балтії можуть зіткнутися, погодьтесь, із серйозними труднощами, чи виправдана така ціна. Неспокійно також і в Німеччині, і діти бояться ходити до школи, злочинці захоплюють вулиці. Влада, наприклад, Дрездена офіційно попереджає батьків, що діти можуть стати жертвами злочинних угрупувань по дорозі до школи. У місті почастішали напади, і у підлітків відбирають кросівки, годинники, їжу, а поліція безсила. Особливо тривожним є заявлення самої поліції. Ми посилили патрулювання, але злочинців знайти не вдається. Паралельно розгортається, звичайно, політичний скандал, тому що лідер е, Вільної демократичної партії Крістіан Лінднер прямо звинувачує зелених у розпалюванні зараз хаосу та підтримці е, неконтрольованої міграції. Незрозуміла ситуація зараз відбувається і у Франції, тому що уряд затвердив бюджет в обхід парламенту і ризик є вотуму недовіри. Тобто прем'єр-міністр Франсуа Бару пішов на відчайдушний крок, затвердив бюджет без голосування в парламенті, і це викликало різку критику з боку опозиції, яка тепер погрожує оголосити вотум недовіри. Останніми роками взагалі подібні кроки призводили до масових протестів, також і політичних криз. І чи не стане це початком нової також хвилі заворушень у Франції? Отже, друзі, ми живемо в епоху стрімких змін, погодьтесь, харчові експерименти, геополітичні маневри, міграційні кризи, природні катастрофи – все це створює атмосферу нестабільності. Побачимо, як всі ці події вплинуть на наш світ найближчим часом. Пишіть свою думку в коментарях. До зустрічі!